Вранці російські війська завдали удару дронами по Миколаївській області. У місті Очаків ворог атакував двоповерхову будівлю, у якій знаходилися магазин та фітнес-зал. Внаслідок влучання на другому поверсі загорілося перекриття. Займання ліквідували бійці ДСНС. Інформації щодо постраждалих наразі немає. За минулу ніч та ранок сили ППО знищили 5 ворожих шахедів. Зокрема, вранці росіяни атакували дронами Запорізьку та Дніпропетровську області. Усі ворожі безпілотники були збиті підрозділами повітряних сил. У Харкові поліція ідентифікувала 16 тіл із 17 загиблих внаслідок російської атаки по гіпермаркету, що сталася у суботу 25 травня. Зокрема, за допомогою аналізу ДНК, який був взятий у восьмирічної дитини, правоохоронцям вдалося розпізнати тіло загиблого працівника гіпермаркету, що був батьком хлопчика. Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, роботи на місці удару по гіпермаркету тривають цілодобово. Суттєвих ускладнень рятувальникам додають значні руйнування, попіл та постійні повітряні тривоги.
Легкий та мобільний багі передали військовим 210-го батальйону 120-ї бригади. З його допомогою з поля бою евакуйовуватимуть поранених.
Його особливість в тому, що в нього незалежна підвіска кожного колеса. Він легко долає перешкоди, він компактний, маневрований, низький, в нього важко попадати. І саме основне, ну, навіть FPV-дрон йому важко попасти в таку машину.
Також з допомогою багі бійці зможуть доставляти боєприпаси та продовольство на передову. Транспорт виготовили вінницькі комунальники зі старих, але робочих автівок.
Це саме практика наших комунальних підприємств, які опрацювали ті запити, які були від наших військових, і, звичайно, дослухались до тих пропозицій, які вже можна удосконалювати, і зробили такі баги для самих гарячих точок, для наших захисників і захисниць.
Ми залучаємо і громадськість, ми залучаємо громадські організації, і наш гуманітарний штаб, і коштами, і, можливо, у когось є якісь автомобілі. Всім цим наша громада долучається.
Цей багі допомагатиме захисникам виконувати завдання на запорізькому напрямку. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З робочим візитом до Вінниці завітала делегація зі Швейцарії. Під час зустрічі іноземні партнери з міським головою Сергієм Моргуновим обговорили галузі для подальшого співробітництва. Співпраця міста зі Швейцарією розпочалась ще у 2006 році з проєкту «Цюрихські трамваї». Потім продовжилась у сфері енергоефективності та теплопостачання. В інтересах обох сторін продовжувати спільну роботу і надалі. Міський голова наголосив на тому, що в пріоритеті реалізація проєктів, направлених на відновлення та відбудову країни, а також надання якісних послуг для комфорту жителів громади.
Для нас важливо продовжувати модернізацію нашої інфраструктури для того, щоб створювати комфортні умови для проживання. І в цілому наше завдання – максимально створювати умови для повернення українців з Європи.
Для нас зрозуміло, що наша співпраця буде продовжуватись. В першу чергу це трамваї, це проєкт, який зараз впроваджується, але крім того, я думаю, що також в напрямку енергоефективності.
Отримати талон на послуги в сервісному центрі МВС можна в чат-боті. Раніше він був створений лише для пошуку талонів на складання практичного іспиту. Відтепер до нього додали і інші послуги. Для отримання сповіщення про наявність вільних талонів спочатку потрібно перейти в чат-бот, надати інформацію про себе та вибрати послугу. Надалі, коли з'явиться вільний талон, бот надішле вам повідомлення. Відстежувати вільні талони можна одночасно в 5 сервісних центрах МВС. Для кращої роботи чат-бота його радять перезапустити.
Уже можна і на теоретичний іспит знайти талон, на реєстраційні операції, що найбільшим попитом користується у громадян. Також в чат-боті з'явилася функція обміну посвідчення водія. При з'явленні нових талонів у системі людина, яка в Телеграмі замовила відповідну талон на відповідну реєстраційну операцію, просто отримує повідомлення. І не потрібно постійно сидіти, моніторити сайт.
Поліція Вінниці розшукала 39-річного чоловіка, що в селі Сальник ображав людину з інвалідністю. Напередодні місцевим жителям не сподобалось, що людина на кріслі колісному залишила свої речі біля смітника. Відео з розмовою та знущанням виклали в соцмережі. За кілька годин воно набрало розголосу. Після цього поліція зареєструвала подію та почала встановлення причетних осіб. Через годину працівники Хмільницького районного відділу поліції ідентифікували особу постраждалого та його кривдника. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за статтею «Хуліганство».
Хлопці на самокаті збили жінку з дитячим візком на площі Калічанській. Зафіксували випадок камери відеонагляду ситуаційного центру. Двоє юнаків, які їхали на електросамокаті з гірки, не впоралися з керуванням та впали на матір з візком. Ніхто з громадян не постраждав, а от візок зламався. Дістатись додому мамі з дитиною допомогли охоронці порядку. За інформацією патрульної поліції, жінка відмовилась від написання заяви щодо цієї ситуації.
Вінничани почали скаржитися на жовтий відтінок води з-під крану. Повідомлення про зміну кольору до Вінницяоблводоканалу почали надходити у неділю 26 травня. За словами комунальників, причина цього – високий вміст марганцю у Південному Бузі, який утворюється внаслідок відмирання водоростей. Працівники водоканалу вже почали застосовувати додаткові методи очищення. Зокрема, безпосередньо на станції додають у воду активоване вугілля, а також збагачують її киснем. Окрім цього, комунальники проводять промивку мереж по усьому місту.
Ми вінничан просимо не панікувати, тому що, перш за все і найголовніше, вода, незважаючи на ось цей колір, залишається безпечною для споживання. Але просимо також, у випадку, якщо ви помітили такий колір води в своїх кранах, телефонувати на аварійно-диспетчерську службу, повідомляти точну адресу. Для нас це важливо, аби фіксувати стан води в мережах по місту.
Спа-процедури, йога, екскурсії та майстер-класи. Триденний ретрит для жінок та дітей-оборонців країни організували в заміському комплексі відпочинку. Проект «Відчуй свою жіночність. Серця матерів» направлений на перезавантаження рідних військовослужбовців, які тримають на своїх плечах побут, відповідальність за дітей та хвилювання за чоловіків.
Ми організували ретрит, орієнтований на пошук власної ментальної жіночності, на виключення якихось, тимчасове принаймні виключення якихось сторонніх подразників, які викликають тривогу, напруження, і на включення жіночого начала, материнського начала.
Вибір учасниць був рандомним. Серед бажаючих обрали 5 жінок: військовослужбовицю Анастасію, маму діючого захисника Інну, а також Оксану та Ірину, які втратили своїх сина та чоловіка на війні. Для відновлення душевного спокою учасниці відвідали священне місце – джерело Пресвятої Богородиці.
Тут проявляється Божа воля, проявляється Господь, проявляються чудеса. Такі чудеса і природнього характеру, і зцілення.
Кожен міг попросити тут здійснення найсакровеннішого бажання.
Чоловік служить, я теж закінчила контракт і тепер хочемо дитинку ще одну. Тому, напевно, це таке велике бажання ще мати діток. Чоловік хоче дівчинку, ну, як доцю хоче. А мені хай буде і хлопчик. Головне малятко.
Закріпити силу думки жінкам запропонували на майстер-класі з плетіння дерева рододару. Попрацювавши над духовним перезавантаженням, жінки перейшли до зовнішніх перевтілень. Святкові образи для них створювала Людмила Килимнюк.
Це для мене велика честь, і я Ну, з гордістю це роблю, тому що хочеться дати їм якийсь сервіс, догляд, насолоду і просто щоб вони себе відчули дівчинкою, такою трошки безтурботності додати.
Така підтримка в нелегкі часи до глибини душі розчулила учасниць.
Я щаслива, що я потрапила в цей проект, дуже вдячна організаторам, тому що все дійсно на найвищому рівні. Ми кожної хвилини відчуваємо про нас турботу, доброту. І такі проекти, вони дійсно, ну, ми відчуваємо, що ми не забуті державою, народом, і що люди пам'ятають той подвиг, який зробили наші діти, наші чоловіки.
На завершення проекту жінки продефілювали в коктейльних сукнях в компанії колективу заміського комплексу, який створив для них це свято.
Проект пройшов неймовірно. Наші жінки – це такі потужні, енергетичні натхненники і магніти. І це просто неймовірний захват спілкування з такими жінками, а саме головне – от те відчуття, наскільки їх очі в процесі проекту змінюються.
Організатори обіцяють, що проект «Відчуй свою жіночність» продовжуватиметься. В свою чергу закликають інших підприємців підтримувати родини оборонців країни, адже в таких проявах долаються труднощі та зміцнюється дух народу. Олена Літвіцька, Юрій Добровольський, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал «Віта».